Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 за Києвом. Виходимо в ефір, розповідаємо про головні заяви і головні рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко.
Я Остап Яриш, друзі, нагадую, що впродовж цього 30-хвилинного ефіру маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Ми з Юлею спробуємо їх зачитати, відповісти, якщо будемо мати відповідь. Так само заохочуємо вас писати, звідки ви дивитеся, слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно читати. Ну і важливо нам теж знати, де чують та бачать Голос Америки Українською.
Сьогодні будемо підбивати підсумки тижня, як завжди, у п'ятницю. Говоримо про найважливіші речі, які сталися за тиждень, що минає. І, звісно, з боку Сполучених Штатів ми побачили новий пакет військової допомоги для України. Це відбулося на наступний день після засідання контактної групи з оборони України в форматі «Рамштайн». І цей пакет допомоги, він на суму понад 1 мільярд доларів, 1,3, якщо бути точними. А цей пакет буде виділятися за програмою сприяння ініціативи безпеці України. Тобто, по суті, це буде закупатися у виробника цієї спроможності. Тобто трошки більше часу займає надання саме цієї допомоги. В цьому пакеті є додаткові 4 системи NASAMS, системи протиповітряної оборони, дрони Switchblade, Phoenix Ghost, засоби для захисту портів і засоби для розмінування, окрім інших дуже важливих потужностей, зокрема додаткових снарядів. Немає в цьому пакеті допомоги, знову ж таки, ракет більшої дальності «Атакамс», про що Україна просила неодноразово. Але напередодні на Аспенському безпековому форумі екс-заступник міністра оборони США Колін Кол сказав, що насправді найбільша проблема, як вони зараз оцінюють, у розмінуванні, тому надають вони ці важливі потужності. А що стосується далекобійних ракет, то за оцінками Сполучених Штатів, як сказав Колін Кол, в українців є такі спроможності. Давайте послухаємо, що він, власне, сказав на Аспенському форумі.
Now, the good news is
Добрі новини, що українці вже мають далекобійні потужності. Вони отримали ракети Storm Shadow, які надає Велика Британія. Франція надає ракети Скаут. Проблема контрнаступу полягає зараз не у можливості наносити удари. Вони мають цю можливість зараз. По російському командуванню та управлінню їх матеріально-технічним забезпеченням наносились удари глибоко за фронтом. Проблема не в 100 кілометрах, вона в одному кілометрі, прямо перед ними, мінні поля. Ми продовжуватимемо допомагати їм із цим, продовжимо надавати безпекову допомогу. Оборонні лінії особливо важкі на півдні. Українці просуваються повільно, але вони просуваються цілеспрямовано. І я скажу, контрнаступ ще не завершено. Більшість бойової сили ще не задіяна у контрнаступі. Багато людей цього не розуміють. І коли українці знайдуть слабке місце у російській обороні, вони знайдуть можливість прориву там та просування.
Ось такий коментар Коліна Кола, представника колишнього Пентагону, колишнього заступника міністра оборони Сполучених Штатів. На цьому ж форумі виступала представниця України Олександра Матвійчук, це очільниця Центру громадянських свобод. І вона доволі чітко проартикулювала і наголосила, що потрібно Україні для перемоги, які рішення вона хоче побачити у майбутньому для того, аби Україна змогла досягнути успіху. Давайте послухаємо цей коментар.
When large-scale invasion started,
Коли почалась повномасштабна війна, демократичні країни вирішили допомогти Україні не програти. І Україна отримує різноманітну зброю, щоб мати можливість захищатися. Проти Росії були введені серйозні санкції. І ми надзвичайно вдячні. Українці завжди будуть пам'ятати усі демократичні країни, які з нами в цей драматичний час нашої історії.
And we are Ukrainians will always remember all democratic who are with us in this very part of our
Але давайте змінимо цей наратив на інший. Давайте допоможемо Україні швидко перемогти. Існує величезна різниця між «давайте допоможемо Україні не зазнати краху» і «давайте допоможемо Україні швидко перемогти».
But it's time to change this narrative to another one. Let's help Ukraine to win fast.
Вона вимірюється в постачаннях зброї, швидкості рішень та рівнях санкцій.
There is a huge difference between let's help Ukraine not to fail and let's help Ukraine to win fast.
Проблема полягає в тому, що у нас немає часу. Час для нас конвертується в численні смерті на фронті, численні смерті на окупованих територіях, численні смерті в тилу.
These differences can be measured in types of weapons, speed of decisions, gravity of sanctions.
Росія програє, це неминуче. Радянський Союз розвалився незалежно від того, чи ми були готові до його розпаду.
The problem is that we have no time. The time for us converted in numerous deaths on battlefield, numerous deaths on occupied territories, numerous deaths in deep.
Це сталося. Росія програє, тому що Путін намагається повернутись до минулого. Проти нього майбутнє. Найкраще зараз розробити спільне бачення та бути готовими до цього майбутнього.
And one more important point.
Такий коментар Олександр Матвійчук на Аспенському форумі. Будемо стежити також за іншими заявами. Сьогодні в програмі «Час Тайм» трошки більше розкажемо про головні заяви, які пролунали в Аспені щодо України. Суперечка, власне, про те, як дякувати за допомогу партнерів, так виглядає, опинилася у центрі дипломатичного скандалу, який зараз розгортається у Лондоні. Ми знаємо, що президент Володимир Зеленський неочікувано звільнив з посади посла України у Великій Британії Вадима Пристайка після того, як той попрацював в Лондоні 3 роки, починаючи з 2020-го. Це сталося після того, буквально через кілька днів після того, як посол Пристайко в інтерв'ю британському телеканалу Sky News 13 липня назвав нездоровим сарказмом слова Зеленського на саміті у Вільнюсі, коли український президент, як виглядало, намагався жартувати стосовно того, як треба висловлювати вдячність Великій Британії за допомогу. Думаю, більше розібратися в тому, що ж відбувається у Великій Британії, чому пішов із посади Вадим Пристайко, допоможе нам Богдан Цюпин, який приєднується до ефіру. Богдане, привіт.
Вітаю, спробуємо.
Богдане, ти був на саміті у Вільнюсі, де, власне, і вилізла на поверхню ця тема про вдячність чи невдячність за допомогу, яку надають Україні партнери. Чи дійсно ці публічні коментарі про це врешті призвели до звільнення такого впливового дипломата, як Вадим Пристайко?
Друзі, якщо робити висновок з того, що повідомляє офіційний Київ, то, ну, власне, ніяких пояснень Київ не подає. Тому ми можемо робити висновки з того, що відбувається довкола, і ми можемо розповідати про те, що думають інші. А, наприклад, європейська преса, британська преса, вони всі вважають, що український посол у Лондоні, а тепер уже скоро буде колишній посол Вадим Пристайко, є черговою жертвою скандалу, яка виникла, скандал, який розпочався фактично з того, що британський міністр оборони Бен Уоллес під час Вільнюського саміту НАТО 11-12 липня у Литві у такій досить неформальній вільній розмові з журналістами говорив про те, що є дуже важливим, аби світ, аби інші країни розуміли, що українці дуже вдячні, тому що треба переконувати виборців.
NATO's comprehensive assistance package to Ukraine is providing urgent non-lethal assistance. The
Він, зокрема, натякав на Сполучені Штати, де серед навіть законодавців, серед американських політиків є голоси, які висловлюють сумніви стосовно того, що Україні треба надавати таку військову допомогу, яку США надають зараз. І він сказав, що потрібно, щоб люди бачили вдячність України. Також він сказав, що у нього була ситуація, в якій він, як він сказав, там близько доби добирався до Києва, а йому там, як він сказав, вручили список ніби як на закупи, і він сказав, що ми ж не Амазон, тобто це такий великий інтернетний магазин, який в Україні, напевне, не так широко використовують, як на Заході. Отже, виникла така ситуація, фактично, я б сказав, філософсько-політична дискусія про те, як українці повинні висловлювати вдячність, як Україна повинна показувати світові свою вдячність і так далі.
From Sky News. The British Defence Secretary today said that
Богдан, цікаво, знаєш, що тут ми багато чули, власне, у цій дискусії про вдячність, невдячність, як її потрібно висловлювати. Цікаво, а як в Британії ці коментарі Воллеса сприйняли, як в Британії відреагували на реакцію Зеленського, на, в принципі, реакцію українців? Чи в ЗМІ взагалі про щось, чи взагалі ЗМІ про це щось говорили, чи вона набрала такого масштабу, як вона набрала в Україні, ця дискусія?
Ну, насамперед, я в ті дні також був у Вільнюсі, тому я більше можу навіть говорити про те, що я чув, скажімо, від колег-журналістів У литовській столиці у ті дні. І вони, і, до речі, потім і в деяких колах тут серед британських журналістів, вони висловили здивування тим, що пролунало з вуст Бена Воллеса, чи радше як воно пролунало. І були пояснення про те, що взагалі-то це було, як би сказати, це не був виступ британського міністра. Це було неформальне спілкування. Британський міністр йшов з журналістами, і він навіть не на камеру це сказав. І цілком ймовірно, що він був в такому настрої фамільярному зі своїми співрозмовниками, коли вдався до таких речей, які потім вибухнули. І тоді ми стали свідками реакції. І ось щойно на своїх екранах ви бачили президента Зеленського у Вільнюсі, якого журналісти закликали відповісти. Власне, запитання було, як ви реагуєте на те, що британський міністр Бен Воллес, запитали президента Зеленського, каже, що українці як то нібито невдячні. Моє враження, коли я сидів у залі, де говорив український президент, і, до речі, перед ним сиділи не лише журналісти, але й сиділа українська делегація, починаючи від, скажімо, міністра оборони Резнікова і інших чільних українських посадовців. І український президент на тій прес-конференції, я би сказав, що він намагався цю трошки напружену дискусію, трошки напружену ситуацію звести на жарти. Можливо, за своєю, так мовити, за своєю вдачею. І, до речі, дуже часто українському президенту це справді вдається. Люди люблять гумор, люди подаються на, скажімо, на такі, на жартівливі ситуації. І ось президент України намагався це, я б сказав, спустити на жарти. Він сказав, ну добре, ми будемо вставати кожного ранку і дякувати.
Угу.
Він сказав пану Резнікову, українському міністру, ну задзвонити Бену Воллесу, подякуй йому, що там незрозуміло, так? І ось після цього на наступний день український посол у Лондоні Вадим Пристайко дає інтерв'ю британському телебаченню Sky News, і вже тепер Пристайка просять пояснити ось цю ситуацію, ось цю розмову. Справа в тому, що по одному сприймається жарт між людьми, які беруть участь в цьому жарті. Так? В тому залі, де я був, слухаючи президента, дивлячись, як він там усміхається, жестикулює до своїх міністрів, це одне.
У тексті, в текстових повідомленнях, очевидно, слова Зеленського сприймаються зовсім інакше. І тут український посол, я цитую з інтерв'ю британському телеканалу Sky News, він каже: «Я вважаю, що та відповідь була з невеликою долею сарказму від президента Зеленського, коли він сказав, що кожного ранку він прокидатиметься і телефонуватиме Бену Воллесу, щоб подякувати йому. Я не вважаю, що цей сарказм здоровий», сказав британським журналістам український посол.
Угу.
І далі він сказав таке: я вважаю, що нам не треба показувати росіянам, що між нами, тобто, що між Києвом і Лондоном є щось таке, що є якісь непорозуміння.
Цікаві ці коментарі.
Так.
А, Богдане, ти знаєш, насправді, коли і ми дивилися прес-конференцію президента Зеленського, теж насправді воно не виглядало так, як ти описуєш. Тобто все ж таки виглядало, що все ж цей сарказм, можливо, був занадто, занадто їдкий такий.
Жорсткий.
Але, Богдане, є інше питання. Зараз, коли Вадим Пристайко вже не буде послом у Великій Британії, як, на твою думку, це може вплинути загалом на майбутнє підтримки Великої Британії України? Тому що Велика Британія – це один із найбільших донорів військової допомоги. Зараз, після того, другий після США, зараз Бен Воллес пішов у відставку, а Вадим Пристайко, головний український дипломат у Лондоні, вже не обіймає цю посаду.
Другий після США.
Що буде далі? Чи є загроза, що якось може змінитися допомога Україні?
Ну, спочатку я би хотів підкреслити на тому, що журналістам особливо пощастило з українським послом Пристайком, особливо в цей момент після вторгнення Росії в Україну. Він був дуже відкритий, він дуже багато спілкувався з британськими засобами масової інформації. І це була фактично частина його роботи і цілком, можливо, успішної роботи. Тобто, що станеться, приблизно, що буде далі, приблизно таке мене запитували, коли пішов у відставку британський прем'єр-міністр Борис Джонсон. І моя відповідь приблизно така сама. Тобто є політика Лондона, політика Британії щодо підтримки України, яка, очевидно, не зміниться. Але політику, певні кроки роблять певні люди. Інші люди будуть це робити по-іншому. Чи це буде краще, чи це буде гірше, ми будемо бачити згодом. А щоб нагадати про стиль спілкування і трошки про те, як нам, журналістам, пощастило з тим, яким досить таким відкритим і говірким був український посол у Лондоні, пропоную Подивитися уривок з інтерв'ю українського посла Пристайка Голосу Америки, коли я з ним розмовляв буквально за кілька тижнів до початку вторгнення Росії в Україну 2022 року. Він тоді вже показував свою готовність дуже активно працювати на своїй посаді. Як ви бачите своє завдання як дипломата у цьому становищі і що роблять ваші колеги у Європі, зокрема?
Ну, я, чесно кажучи, не переоцінюю свою роль чи моїх колег, які дійсно багато роблять, але навряд чи ми маємо переоцінювати і казати, що завдяки нашим шаленим зусиллям Британія ставиться так, як ставиться. Дійсно, Велика Британія є одною з там пару країн в світі, починаючи з Сполучених Штатів, Британія, напевно, одна з двох-трьох країн, які займають найбільш гостру, найбільш тверду позицію. Ми горді тим, що ми представляємо нашу країну саме в цій столиці, але ми усвідомлюємо також, що деякі інші країни мають свої деякі внутрішні, а часто і двосторонні з Росією якийсь порядок денний, який вони намагаються вмонтувати в теперішню проблему. Те, що вони не можуть розділити між агресивністю Росії і своїми часто економічними інтересами, це наша трагедія. Ми до цього часу не змогли пояснити цим країнам, чим ми важливі для світового устрою, для миру, для навіть відносин з цими конкретними державами. От тут я бачу частину роботи для дипломатії. Ми не переконаємо остаточно уряд, але те, що наша позиція має допомогти їм прийняти ту позицію, так стати, щоб нам було вигідно з вами, ну це очевидно для всіх.
Цікаво, Богдане, було послухати цю в ретроспективі інтерв'ю, коментарі Вадима Пристайка. Богдане, дякую тобі за те, що допоміг розібратися в цій ситуації. Продовжимо цю тему з тобою обов'язково в наступних ефірах. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку із Лондона. Друзі, ми говоримо так не лише про Європу і про американські аспекти, і важливо розуміти і говорити про те, що відбувається тут, всередині політичних якихось позиціях, коли ми говоримо про підтримку України. І, зокрема, в республіканській партії ми знаємо, що будуть змагатися багато кандидатів на виборах до президента. Наразі ми знаємо, що офіційно це вже 14 кандидатів. А що вони говорять про Україну? Тетяна Ворожко, наша кореспондентка, журналістка, редакторка, проаналізувала позиції п'ятьох із цих кандидатів, основних. Думаю, про це можемо поговорити. Важливо про ці речі розуміти і їх обговорювати. Таня, вітаю тебе. Дякую, що до ефіру нашого приєднуєшся.
Так, вітаю.
Отже, так, перше питання. От якими, в принципі, позиції щодо України учасників змагань за номінацію від республіканської партії? Чи можна говорити, що є якась різниця? Хтось більше підтримує Україну, хтось менше, принаймні, судячи із їхніх публічних заяв?
Так, дійсно, позиції кандидатів, ну таких потенційних поки що кандидатів, дійсно різняться. А лідером перегонів наразі є колишній президент Дональд Трамп. За нього зараз готові віддати свої голоси за опитуваннями близько половини виборців республіканців, або навіть більше половини. А в своєму відео цього тижня він розповів про своє бачення. Він сказав, що Європа має відшкодувати Сполученим Штатам за боєприпаси, які направлялися в Україну. Розкритикував Європу за те, що вона вкладає менше грошей, допомагає менше, ніж Сполучені Штати. Він також сказав, що було б божевіллям прийняти Україну в НАТО. Він розкритикував за цю політику адміністрацію Байдена і навіть припустив, що в своїй політиці щодо України адміністрація Байдена керується якимись своїми корупційними інтересами. Також він досить довго говорив про те, що готовий завершити цю війну за 24 години. От нарешті в інтерв'ю телеканалу Fox він пояснив, як саме він це збирається зробити. Він сказав, що дуже добре знає обох президентів, Зеленського і Путіна, і він скаже Зеленському, що все треба завершувати, а треба це припиняти, а президенту Путіну скаже, що якщо ти цього не зробиш, якщо ти не припиниш війну, ми надамо Україні так багато, я припускаю, що мова йде про військову зброю, як ніхто інший. Тобто якимось чином він зможе такими погрозами Путіна примусити зупинити цю війну. У той же час цікаво, що під час виступу на Флориді цими вихідними він також говорив про те, ну він повторював деякі з цих тез, але він також сказав як досягнення, представив як досягнення своєї адміністрації те, що Україні дали джавеліни, запровадили санкції проти Росії, а також фактично сприяли тому, що неможливо було на той момент через санкції завершити будівництво Північного потоку. А якщо ми переходимо на його такого головного на даний момент опонента Рона Десантіса, зараз його підтримує близько 20%, хоча в певний момент його підтримка була на рівні понад 44%, тобто ми бачимо, що тенденція наразі спостерігається негативна, це губернатор штату Флорида. Якийсь час він сказав, що те, що відбувається в Україні, це територіальна суперечка, його розкритикували, він зробив кілька більш жорсткіших заяв, але на даний момент, що можна про нього сказати, що він уникає зі всіх сил взагалі говорити на цю тему. Я дивилася його інтерв'ю Такі Карсону під час саміту в Айові, кілька разів Карсон його про це запитував, він кожен раз переводив тему на інші, переводив розмову на інші теми, наприклад, там на тему кордону. У той же час він, ну, що можна було цього вилучити, якось зрозуміти його позицію, а що він вважає, що основною загрозою є Китай, а що війну треба завершувати, і він сказав, що ну, на цей момент це вже не є питанням, що може пасти український уряд, але це суперечка, треба розуміти, що війна, бойові дії тривають на крайньому, на далекому сході України, між Росією і Україною. Якось так він це собі уявляє. Ну, деякі політологи, там, чи ті, хто представляє тут Україну, лобісти, вони, ну, в таких розмовах припускають, що, можливо, він ще свою позицію не сформував щодо України. Але є такі кандидати, які і підтримують Україну.
А я би серед них назвала колишнього віце-президента в адміністрації Трампа Майка Пенса. Він був перший серед кандидатів, який відвідав Україну. І, до речі, коли він давав інтерв'ю, виступав на саміті в Айові, це було минулої п'ятниці, більша частина його розмови була присвячена саме Україні, хоча я не думаю, що він був дуже з цього задоволений. Його основна позиція полягає в тому, що Україні треба надати усе необхідне. Він сказав, те, що він побачив в Україні, це було не просто наслідки війни, це було зло. Він побачив в Україні зло, яке чинить Росія. Україні треба надати якомога більше допомоги. А це в інтересах США, тому що це, якщо Україна паде, то Росія перетне кордон країни НАТО, і вже тоді американцям доведеться брати участь в військових діях. Тобто цю тезу він постійно, постійно наголошує. Він сказав, що щодо НАТО, він сказав, що поки що ні, тому що це буде пряма суперечка. Але він постійно буде прямий конфлікт між США і Росією. Але він постійно говорить про те, що треба надавати Україні якомога більше зброї, розкритикував, зокрема, те, що Абрамси ще не надійшли, і винищувачі так само ще не почалися навчання. І далі можна пригадати про Нікі Гейлі, яка зараз, значить, Пенс зараз набирає десь близько 7-8%, Нікі Гейлі – це 4-5%. А вона також була в адміністрації Дональда Трампа, колишня губернаторка штату Південна Кароліна, і вона представляла Сполучені Штати в ООН. Вона також займає чітку проукраїнську позицію, зокрема, якраз про НАТО. Вона виступала на кількох телеканалах, і вона якраз казала навпаки, що це була помилка не дати запрошення Україні в НАТО саме на цьому саміті. Вона пояснила, що на саміті в Литві, вона пояснила, що це запрошення не означає, що Україна негайно стане членом НАТО, але в той же момент це надійшле дуже потужний сигнал Росії і Україні. Путін буде думати про те, як завершувати цю війну, і нагадала, що Росія ніколи не нападає на країни, які, власне, є членами НАТО, і вона захищала рішення досить так детально про надання Україні касетних боєприпасів. Ну і так.
Таню, я думаю, всіх кандидатів не вистачить часу покрити, але наскільки заяви, про які ти розказала, віддзеркалюють настрої американських виборців? І чи є, наприклад, шанси на те, щоб стати головним кандидатом у таких претендентів на кандидатство, як Пенс і Гейлі? І до тебе було питання від нашого глядача, чи є кандидати, які підтримують Україну? Я думаю, що ти дуже детально розказала про те, хто підтримує Україну, а хто, навпаки, досить скептичний щодо допомоги.
Дивіться, з одного боку, виборці республіканці розколоті, тобто десь 50% вважають, що війну треба завершувати, навіть якщо Україна має поступитися територією, але інша половина так не вважає, також близько половини, майже половина вважає, що Половина вважає, що Сполучені Штати надають забагато допомоги Україні, треба надавати менше, і ми бачимо тут також негативну тенденцію для України. Можна припустити, що має бути і підтримувати і тих, і тих кандидатів, але з іншого боку, проблема, як сказали політологи, і Нікі Гейлі, і Майка Пенса в тому, що вони представляють інтереси, що вони були членами адміністрації Дональда Трампа, які теж балотуються, їм буде важко відокремити себе від свого колишнього боса. А друга проблема полягає в тому, що така основна емоція, основна динаміка цієї кампанії – це все ж таки таке бажання помсти. Давайте послухаємо експертів.
І лейтмотивом теперішньої кампанії, принаймні зараз, мені здається, є емоція помсти, вендети за програні вибори 2020 року. І єдиний спосіб отримати цю помсту – це повернути Трампа назад в Білий дім.
На жаль, ну, ми не бачимо шансів такої притомної, традиційної, консервативної, жорсткої з точки зору безпеки і підходів до зовнішньої політики, шансів у представників такої перспективи, яка традиційно була республіканською, але, на жаль, вона повністю змінена докорінно тими роками, коли Трамп був президентом.
Цікаві думки цих експертів, Таню. У нас є 2 хвилини приблизно до кінця ефіру. Ще таке цікаве, чи може оця риторика передвиборча всередині республіканської партії вплинути якось на підтримку України з боку США, принаймні серед республіканців?
Ну, дивіться, і так, і ні. З одного боку, ми знаємо, що адміністрація Байдена підтримує Україну. Ми бачимо велику підтримку в Конгресі. Під час голосування за військовий бюджет лише 90 конгресменів, це була найвища цифра, яка підтримала скасування та зменшення підтримки України. А всього представників в 435. Тобто ми бачимо, що ця підтримка є вищою. З іншого боку, все ж таки ця риторика лунає, вона буде якимось чином впливати і, можливо, або зараз, або вже після, як сказав Куделя, зокрема, він припускає, що це станеться вже після з'їзду республіканського, коли вони визначаться з єдиним кандидатом, який пройде в наступного літа, то тоді це вже буде мати набагато більше значення. Давайте послухаємо.
Якщо війна буде затягуватися, тим більше, якщо не буде якихось яскравих успіхів територіального звільнення наших земель нашими збройними силами, то все більше і більше буде голосів як серед експертів, політиків, так і в Конгресі, на Капітолії, да, тих, що будуть казати, ну, мабуть, треба нам згортати це. Бо, ну, Україна якось відстояла себе і вже гаразд, тобто вона існує надалі, ну, там частину земель вони залишать там під російським контролем, це не така ж велика проблема і катастрофа для Америки. Я думаю, що таких буде все більше.
Можливості для продовження того рівня підтримки можуть бути обмежені. Все буде залежати від того, звісно, як будуть розвиватися військові дії в Україні.
Дуже цікаві думки експертів. І, Таню, дякуємо тобі дуже за аналіз, за те, що допомогла розібратися у цих дійсно складних історіях із передвиборчими кампаніями. Думаю, будемо стежити ретельно за президентською кампанією 2024 року. Будемо говорити про це в наших ефірах.
Абсолютно.
На зв'язку була Тетяна Ворожко, наша журналістка і колега.
Якщо вас цікавить більше по цій темі, обов'язково читайте на нашому сайті. Таня написала статтю, де детально вона розібрала позиції всіх республіканських кандидатів, принаймні не всіх, а частину так із них, які висловили свої позиції щодо України. Думаю, там можете ознайомитися із детальнішою їхньою позицією, що вони говорили про підтримку України зараз, про підтримку України на майбутнє, які позиції, думаю, цікаво для себе порівняти, особливо в той час, коли ми починаємо входити вже помалу в таку активнішу фазу передвиборчої кампанії. Знаємо, Юлю, що вже от буквально наступного місяця заплановані перші передвиборчі праймеріс серед республіканської, не праймеріс, а дебати до праймеріс серед республіканської партії.
Дебати. Дебати.
Тому будемо за ними також уважно, уважно стежити.
Дякую, друзі, вам за те, що ви стежите за нашими програмами. Бачу, на зв'язку є Луганськ, вітання з Бучі передають, Київ рідний, на зв'язку Філадельфія. Також бачу, дивиться Запоріжжя, Дніпро, Італія, Норвегія і багато інших міст та країн. Друзі, дякую вам дуже за активність. Обов'язково приєднуйтесь до ефіру «Чистаємо». 22-й брифінг повернеться до ефіру вже у понеділок. Будемо говорити про інші важливі теми. Дякую вам.
Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.